Вітаю, друзі! Якщо ви часто задаєтесь питанням, як заробити на ставках на спорт в Україні в дві тисячі двадцять третьому, то сьогодні ви дізнаєтеся відповідь на це питання. Ми розповімо, які шляхи та стратегії заробітку реально працюють, а також з чого почати новачку, щоб заробити свої перші гроші. Перш за все, хочу звернути увагу, що успіх заробітку на ставках залежить від надійних букмекерів, саме тому ми підготували для вас список топ найкращих букмекерів в Україні для початківців. Вони будуть доступні за посиланням під цим відео, не упусти свій шанс. Постійний заробіток на букмекерських ставках – цілком реальна перспектива, що не вимагає особливих фінансових вкладень. Є лише кілька умов, необхідних, щоб почати: бажання, наявність вільного часу і трохи терпіння. один. Заробіток на ставках. Скільки реально можна заробити новачкові? Гра на спортивних ставках є високоризикованою інвестицією, але може принести більше прибутку, ніж звичайний банківський депозит. Однак рекомендується використовувати тільки наявний дохід і не грати на позичені гроші або гроші з сімейного бюджету. Стартовий банкрол повинен дозволяти зробити щонайменше п'ять-десять ставок на однакову суму, щоб слідувати стратегії і розрахувати теоретичний прибуток. Спробуємо розібратися, як зробити заробіток на ставках, якщо не постійно, то хоча б періодичним. Як зробити букмекерську контору джерелом доходу? Є професійні гандикапери, які займаються спортивною аналітикою і мають глибокі знання у математичних аспектах ставок на спорт, хоча стати професіоналом нелегко, для цього потрібно зрозуміти, як працює букмекерська контора та освоїти головні правила спортивного прогнозування. Отже, щоб почати робити ставки, необхідні наступні умови. Постійний доступ до інтернету, наявність кількох годин вільного часу щодня, уважність і здатність контролювати свої емоції – це один з найважливіших пунктів, початковий капітал, банкролел, інтерес до якогось виду спорту. Для прогнозування спортивних подій новачкам зазвичай рекомендують футбол, хокей або баскетбол. Професіонали стверджують, що найбільш прибутковий – це теніс, але якщо цей вид спорту вам не до вподоби, то можна почати зі ставок на футбол, який є найпопулярнішим у всьому світі, крім США. Новачки з мінімальними вкладеннями можуть заробити реальну суму в розмірі десять відсотків від банку щомісяця. Ризиковані стратегії можуть приносити до п'ятдесяти відсотків від банку, але збільшується ризик повного зливу банку. десять відсотків є хорошим показником, але досягнути стабільності можливо, якщо дотримуватися правил та підходити до спортивного прогнозування раціонально та обачно. два. Як працюють букмекери? Букмекерські контори щодня пропонують багато різних ставок, з яких ми можемо вибрати будь-яку. Гравці можуть обирати ставки на свій розсуд, але ідеальний варіант – вибирати тільки ті, в які вірите на сто відсотків.
Проте на практиці більшість ставок робиться без думки, тому що багато клієнтів-гравців – це любителі, які ставлять на своє задоволення. Можна відноситися до ставок на спорт із такої точки зору: букмекери дають нам можливість ризикувати і додавати адреналіну. А якщо виграєте гроші, то ви можете купити квіти для дружини і морозиво для дітей, що дуже приємно. Якщо ви читаєте цей текст, значить ви хочете не лише розважитися, але й заробити гроші. Щоб досягти успіху, потрібно грати розумно, а не на вдачу. Букмекерські контори є посередниками між гравцями та коефіцієнтами, забезпечуючи собі прибуток за рахунок відсотка з кожної ставки. Цей відсоток називається маржою і відповідає за зменшення ймовірності виграшу для гравців. Крім того, букмекери коригують коефіцієнти відповідно до громадської думки та фінансових потоків. Вони знають, куди ставити гроші середньостатистичний гравець і знижують ймовірність виграшу цього результату, виражену в коефіцієнтах. три. Покрокова інструкція для новачків по заробітку на ставках. Система ставки на спорт – половина успіху. Для тих, хто ніколи не робив ставки в Б К, ось покрокова інструкція. один. Ознайомтеся з правилами Б К та основними термінами та поняттями світу ставок. два. Зареєструйтеся в Б К та створіть електронний гаманець, якщо ще не маєте одного. три. Поповніть свій рахунок в Б К. чотири. Виберіть події та робіть ставки. п'ять. Зберігайте всі купони, виграні та програні, в електронному вигляді, щоб уникнути спірних ситуацій у майбутньому. Проблема гри через інтернет полягає в залученні гравців із надмірною пристрастю до гри. Гральний процес в інтернеті дуже простий, однак може призвести до втрати великих сум грошей на користь букмекера. Рекомендуємо не зберігати значні суми грошей на рахунку та періодично знімати прибуток. чотири. Стратегії заробітку на ставках. Є десятки стратегій, які допомагають заробляти в букмекерській конторі, але для новачка достатньо знайти найнадійніші та прибуткові з них. Варто пам'ятати, що не існує безпрограшних стратегій, інакше букмекерські контори були б давно припинили свою роботу. Але за допомогою певної схеми ставок можна значно збільшити ймовірність отримання прибутку в довгостроковій перспективі. Ігрові стратегії. Найбільш популярні ігрові стратегії – це ставка на недооцінені події, value betting, букмекерські вилки, арбітражні ставки, класичний передматчевий аналіз, гра в режимі лив, наздоганяння. Більшість гравців Б К ставлять на результат, а не думають про своє фінансове майбутнє.
Є також гравці, які орієнтуються на коефіцієнти і довгостроковий прибуток. Вони ставлять на події, які букмекери недооцінюють, це називається value betting. Наприклад, вони можуть ставити проти сильних команд, якщо коефіцієнт на перемогу менший, ніж ймовірність, що ця команда програє. Є також стратегії, які приносять прибуток, але їх не рекомендується використовувати новачкам. Наприклад, наздоганяння – це постійне збільшення суми ставки після кожного програшу, щоб повернути гроші з процентами. Є ризики, що ви можете втратити всі свої гроші, не дочекавшись перемоги. Вилки або арбітражні ставки – це ставки на різні результати однієї події в різних букмекерських конторах, щоб отримати гарантований прибуток. Проте наразі ці стратегії не є такими ефективними, як раніше, тому їх використовувати не рекомендується. Фінансові стратегії. Існує декілька фінансових стратегій. Фіксований прибуток, стратегія Мартінгейла, критерій Келлі, флет. Новачкам рекомендується ставити однакові суми. Гра з фіксованою сумою протягом тривалого періоду часу називається флет. Ця стратегія є найбільш надійною та вигідною. Тим більше, після тривалої гри відбувається виявлення ігрових або математичних переваг над букмекером. п'ять. Заробіток на футбольних ставках. Жоден професійний гандикапер не залежить від чуйки. Хоча фарт, безумовно, потрібен, але це якість, яка виникає з досвіду та помилок. Багато помилок допомагають розуміти і вчитися. Футбол вважається найбільш популярним видом спорту, в якому у кожного уболівальника є свої улюблені команди. Це вид спорту, який букмекери використовують для заробітку найбільше. Футбол вважається найбільш популярним видом спорту, в якому є багато експертів, які знають, хто, коли, як і чому перемагає. Проте, щоб ставки були успішними, необхідно більше, ніж просто розуміння футбольних статистик і фактів. Навіть досвідчені гравці і тренери не завжди вгадують переможців. Щоб ставки на футбол були успішними, слід дотримуватися кількох простих правил. Ніколи не ставте на свою улюблену команду, виберіть одну-дві футбольні ліги, в яких ви краще розбираєтеся, обходьте топові матчі стороною, контролюйте свої емоції, слідкуйте за рухом коефіцієнтів та ставте за найвигіднішими значеннями. шість. Особливості ставок через інтернет. Більшість гравців сьогодні ставлять у букмекерських конторах через інтернет. Але букмекери враховують майже всі фактори, які можна і потрібно враховувати, і закладають коефіцієнти, тому мають перевагу.
Гравцям залишається вибирати, аналізувати, думати і робити ставки у відповідності зі своєю стратегією і тактикою. сім. Основні правила по заробітку на ставках для початківців. Щоб заробляти на спортивних ставках, потрібно розвивати свої здібності та слідувати радам професійних гандикаперів. Основні правила успішних гравців Б К. один. Правильний вибір букмекера. Надійна інтернет-майданчик для гри – половина успіху. Серйозні гравці мають акаунти у декількох конторах, не тяжіють до обмеження лімітів і блокування успішних гравців. один Х ставка – один з кращих та найцікавіших онлайн-майданчиків для ставок. два. Правильний фінансовий менеджмент. Навіть дуже успішні прогнози не принесуть прибутку, якщо ви не вмієте раціонально розпоряджатися своїми фінансами. три. Психологія гравця. Це найважливіший пункт, домогтися постійної прибутку на дистанції не можна без емоційної стійкості. Досвідчені гравці знають, що будь-яка програшна серія переривається, так само як і серія виграшів, тому зберігають спокій в обох випадках. На спеціалізованих сайтах можна знайти численні відгуки про гравців своєї успішної та прибуткової грі. Частину таких історій можна вважати реальними. Тож і ви можете зробити ставки своїм постійним заробітком. Висновок. Спортивні ставки сьогодні є повноцінним бізнесом для багатьох людей. Інтернет запропонував різні курси та методики по заробітку на ставках, але не всі вони працюють. У цьому виді заробітку немає чарівної таблетки, в іншому випадку букмекери були б тільки на папері. Нагадую, що список найкращих букмекерських сайтів ви зможете знайти за посиланням під цим відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!